5 років тому по вулиці Сонячній побудували сучасний спортивний комплекс. Після урочистого відкриття його передали на баланс комунальної установи «Спорт для всіх». І до сьогодні працівники дбайливо доглядають за кожним майданчиком. 2 листопада за допомогою співробітників міського центру «Благоустрій» по периметру футбольного поля встановлювали освітлення.
Зараз перевели час на зимовий, темніє дуже рано, а на цьому майданчику тренуються два футбольних клуба діточок віком від 5 там до 6 років. І тренування длиться до пів сьомої, а у пів шостої вже на вулиці темно і потрібно включати світло. Ось ми знайшли гроші, дякуємо спонсорам нашим. І робимо освітлення. І я думаю, що сьогодні ми це зробимо, і сьогодні буде тренування, і дітки вже зможуть масштабно тренуватися.
Враховуючи вимоги військового часу та заради економії електроенергії, одразу ж після тренувань світло будуть вимикати. На спорткомплексі чергують охоронці, які на ніч його зачиняють, а вже з самого ранку відчиняють, аби діти могли тренуватись та грати.
Такі правила вже 5 років люди привикли, немає ні суперечок, нічого, все нормально. Люди самі уходять, вони зрозуміють, все прекрасно розуміють.
Він з самого ранку так працює?
О 8:00 відчиняється і до темна, от, в зимовий період до 18:00 годин майданчик в 18:00 зачиняється. Так як зараз буде ще цей місяць будуть тренування, то 18:30 майданчик буде зачинятися.
Нагадаємо, на спорткомплексі є баскетбольний та волейбольний майданчики, тренажери та дитячий майданчик, поле для мініфутболу та тенісний корт. Слід додати, що тут постійно можна побачити юних акерманців. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.